Вибачте, а це правда, що у вас є альбом Stray Kids за 400 гривень?
Ви що, зовсім? Де ви бачили такі ціни на альбоми Stray Kids?
Ви можете не приховувати від мене, я все знаю.
І що ти там знаєш?
Багато чого, я ж на сайті бачила.
Добре, тільки чш, і йди за мною. Ось, з тебе 480 гривень.
А там є передзамовна картка?
Є, бо цей альбомчик ще з предзамовлення.
А там точно випаде Чанбін?
Зараз декілька хвилин. Зловлю правильну хвилю і подивлюсь. Буде!
Тоді беру. А що ще буде зі Stray Kids по знижці?
За мною. Тримай тобі рюкзак Stray Kids за 180 гривень.
Так він коштував 600.
Так Чорна п'ятниця.
А сьогодні ж субота.
Ну, субота почорніла, і що? Брати будеш?
Та я ще бачила вас на сайті фотостріпи та полароїди по 17 гривень. Це правда?
Так, на тобі цілу жменю.
А бокс за 70 гривень дійсно існує?
У нас ще й декілька їх. Сюди. Ось тобі няшки New Jeans.
Ну добре, беру, а ще візьму дві пачки ломокарток.
Щоб третя була в подарунок.
Ну, звісно.
А може, тоді і акрилові стенди?
Там також 1 плюс 1 дорівнює 3.
Так, тому і пропоную. Ось тобі дві пачки ломокарток, а третя в подарунок. Сюди. А ось тобі два акрилових стенди і третій безкоштовно.
Добре, дякую.
Ей, а заплатити?